Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Леся Антонова "У піску". З піску левенятко фортецю будує. Ось стіни і вікна старанно працює. Невдовзі набридло, закинув совок. Я лапками буду копати пісок. Піску чималенько у жмені взяло, та раптом порізало лапку об скло. Болить йому ранка. Ой, що ж тепер буде? В піску ж так багато всілякого бруду. Матуся левиця синка врятувала, і ранку промила, і пластир наклала. Тепер левеня пам'ятає урок і тільки лопаткою риє пісок. Читайте разом з нами!